Люди кажуть, опитування C4. Український феномен. Щодня мільйони українців закривають потреби нашої армії. Купують та замовляють все, що потрібно для ЗСУ. Волонтери зізнаються, у найближчих країнах Євросоюзу вже викупили все тактичне приладдя. Постійно везуть усе нові і нові автомобілі і, здається, скоро дістануть навіть зірковий пил. Тільки аби Україна якнайшвидше перемогла і вигнала з наших земель російських окупантів. Команда C4 традиційно вийшла на вулиці міста, аби опитати перехожих, як вони допомагають ЗСУ.
Як ви допомагаєте нашим Збройним силам?
Ну, як можу, з пенсії, отримую пенсію, там є віконечко, як кажуть. То 100 карбованців, перший раз 500 дала, а потім збирали в будинку теж по 500. Так що участвую як можу. Ну, щось фізично допомагати не маю змоги, бо тому що бачите, як я ледве ходжу. А так більше нічого не можу. Лиш прошу Бога, молюся щоднини, щоб вони були живі і здорові.
Раніше я одноразово на місяць донатила в великий фонд, а потім, коли в соцмережах почало бути дуже багато різних зборів, то я вирішила змінити тактику і потрохи закривати кожен збір.
А скажіть, яким чином ви допомагаєте Збройним силам України?
Донатимо по можливості і кров здаємо, ну, як донори. Ось, я не знаю, є щось додати?
Ну, в принципі, те ж саме. Ось, ну і ще намагаємося українізувати своє навколишнє суспільство. Ось для того, щоб також якось і пошану свою висловляти.
Наскільки часто донатите?
Десь раз на тиждень, буває частіше. Ну, тобто зараз дуже багато ширяться цих зборів. Ось, і працюємо по можливості, донатимо.
Так,
і якісь великі фонди, і маленькі збори. Ось.
Так, особливо там дуже багато знайомих, військових, і також вони там якісь маленькі збори відкривають. Ось, і скільки там є можливість донатити, намагаємося якось долучатися.
Ми плетемо сітки в коледжі тут. Що ще ми?
Ну, робимо листівки багато, донатимо.
Як ви допомагаєте нашим Збройним силам України?
Ми являємося християнською організацією, яка якраз має таке служіння капеланства. І вона збирає кошти, вона збирає необхідні продукти, які привозять з-за кордону, і ми їх розподіляємо в пакети і їдемо в госпіталя, де це роздають іншим вже солдатам, які зараз потребують про це. Ось, молимося за них також. І наші дітки, вони малюють для них малюночки, підтримку, і вони дарують їм, і це неймовірні емоції для солдатів.
Так що як можемо, так і допомагаємо. Головне, в наших серцях завжди молитва.
А скажіть, чи донатите ви і наскільки ви це робите часто?
Ну, по можливості, як виходить, іноді такої можливості немає, але якщо, наприклад, десь так.
Певний довгий час уже, довгий, від самого початку війни.
Якщо, наприклад, десь роблять якісь заходи, то проходимо, можемо там закинути якісь кошти, якщо на це є можливість.
Ми граємо в команді, збираємось разом, граємо в волейбол і так збираємо гроші на ЗСУ.
Так само, ми разом граємо.
Ми разом граємо, так. Да.
Як ви допомагаєте нашим Збройним силам України?
Це регулярні донати на офіційні рахунки. Повернись живим, Притула або Азов One. І також доєднався нещодавно з друзями до проекту, щоб я вас не обманув, зараз скажу, як він називається. Ми закупили декілька 3D-принтерів і друкуємо заготівки для дронів. Все, що необхідно з пластику, друкуємо друк армія. Ну, якось так. Ну, не враховуючи такі банальні донати на банку, те, що в Телеграмі там проскакує або якимось друзям, знайомим, кого ми знаємо особисто.
Ми проводимо благодійні семінари, збираємо кошти серед колег, проводимо навчальні і збираємо. І все, що збираємо, віддаємо на ЗСУ колегам, які служать.
<laughs> Я по мірі моєї можливості доначу на Збройні Сили України. У мене брат воює, тому я йому всіляко допомагаю, пересилаю посилки на фронт. Таке, чим можу.
Ми опитали 10 людей. Усі вони зізнаються, роблять те, що можуть. Відмовляються від кави, а вартість напою донатять на збори. Плетуть маскувальні сітки, уже збирають заготовки для окопних свічок, оплачують податки і постійно говорять та підтримують рідних, які в лавах ЗСУ на передових позиціях нищать ворогів. Генрієта Беух, Альвіна Абрамчук та Діана Чігак. Чернівецький репортер, телеканал C4.